Роднульки, нездорово, аж там улица шепчет. Сейчас попробую трошечки по-новенькому. Короче, придумал прикольно нове, нове крепление в машинке. Новый видок. Э, микрофончик тоже я перенастроил. Сейчас звук должен быть вообще пушка, бомба, ракета. Да, светильничек тоже работает. Даже должен быть свет вроде бы no bad. І подивимося. Давайте быстренько, може, пройдуся по вопросикам. Е, Ви, кстати, ті, хто пишуть коментарі і на які я морожусь, довго не відповідаю, знайте, що це більш всього, що на ваш коментарій буде, що правильно, відосик. Е, У мене там є, да, несколько коментарів, які вже давно в мене висять, але поки мені на руки не доходять до відосиків, нема настроєння на відосики. Зараз я проходжу новий етап жизненний, як я його пройду, буду з вами ділитися всім, чим, е, всім своїм опытом, який я зараз приобретаю. Так що, а поки я що, здаю екзамени від Вселенної. Е, і давайте зараз попробуємо протестуємо якраз новий звук. В коментарях напишіть, що там, як там по звуку. І ви поняли, погнали. Що там вулиці шепчуть, розкажи, як стати незалежним від логістики, як від них потихе... як від них потроху віддалятися та набивати свою клієнтуру. Дякую та удачі тобі, колега. Тобі, колега, теж wszystkiego najlepszego. Е, п- вопросики хороші, дивись, як від них потроху віддалятись, зараз я розкажу, но набивати свою клієнтуру — це до відосика е, планування, да, експедиція з пані Катериною, там у мене є е, відосик, ми з нею вместе, там все прекрасно, вона розказує, і там ти поймеш, що тобі потрібно для того, щоб бути. Для того, да, ще клієнтуру, як це, бо, бо це вже тема свого планування, це вже повністю своя експедиція, все своє. Це туди улітає, відосик це є, і тут бессмысленно що-нибудь додавати. Ну, а про те, як стати незалежним від логістики, все елементарно, просто иметь все свое. То есть машина должна быть полностью твоя, да, в твоєму лізингу, либо же в аренде, но от якоїсь другої контори, да, яка займається орендою. Но з логістикою тебе должна е, связувати тільки умова, да, про співпрацю. І все. Топливо должно бути твоє, дороги должны бути твої, все повністю должно бути твоє. Тоді ти повністю незалежний від логістики. Якщо у тебе хоча б щось одне, чи оренда прицепа, чи оренда машини, чи оренда всього застава, чи топливо, чи дороги, хоча б щось одне з цього всього є, ти зависимый до крику. А якщо тебе ще й це все вместе, то ти крепко зависимый. І щоб стати независимым, тобі треба, ти поняв.
Стать повністю независимым. І да, путь, наприклад, з оренди з викупом, з чиїмось топливом, це максимально легкий путь, і це хороший путь, я його пройшов, е, мої знайомі теж його проходили. Так що, якщо ти знайшов, бо мало хто такий путь дає пройти, але якщо ти знайшов, через кого його пройти, то бери, проходь, но твоя задача максимально швидко роздуплитися, да, е, підготовитися і стати повністю незалежним. Потихонечку з топлива, з дорог, з цього всього поспригувати. Як тільки пройшло время, максимально швидко, наскільки дозволить тобі твоя історія, банки і все остальное, викупити машинку. І тоді ти, грубо говоря, стаєш незалежний. Но поки в тебе що-небудь з цього списка є, да, пов'язане з логістикою, крім співпраці, то, к сожалению, ти будеш повністю залежний. Ну і все, в принципі, все елементарно. Вкус, аромат.